Допити у підвалі, примус до співпраці. Колишній мер Херсона Володимир Миколаєнко, який двічі відмовлявся від обміну, через три з половиною роки повернувся з російського полону. Його історія в нашому матеріалі.
А потім спочатку зі мною працювали цим кийками, а потім мене передавали цьому Ванечки.
З першого дня повномасштабної війни колишній мер захищав Херсон у складі тероборони. У квітні дві тисячі двадцять другого на зв'язок вийшов побратим, якого, як з'ясувалось, завербували російські спецслужби.
Він мені повідомив, що є якась там важлива інформація стосовно там цих наших російських так званих, званих братів, стосовно їхнього переміщення. Я, ну, кажу, можливо, по телефону. Ні, ні, треба особисто зустрітися, там, порадитись. Я прийшов на цю зустріч, це була пастка.
Екс-чиновника могли відпустити ще на самому початку. Та коли Володимир дізнався, що росіяни вимагають за нього двадцять полонених окупантів, відмовився. А пізніше, коли відбувався черговий обмін військовополоненими, поступився місцем у списку на користь пораненого українського захисника.
Подивіться на цих от хлопців, які, до якого стану ви їх домордували, вони хворі, вони збожеволіли, є деякі такі. Ну чого ви їх тримаєте? Навіщо ви їх тримаєте в заручниках?
Володимира Миколаєнка тримали спочатку в Севастополі, потім доправили в Борисоглєбськ Воронежської області. Там, каже чоловік, били так, що синці залишились і досі.
Це дуже важко взагалі згадувати, в тому числі, ці речі, бо дуже боляче. І це певний стрес, і стрес настільки важкий, що от молодь іноді не витримувала, просто ламали хлопців.
Згодом Володимира перевели в одну з колоній Володимирської області, де і перебував до повернення в Україну. Чоловік згадує, як на черговому допиті у слідчого дізнався про звільнення Херсона.
Я просто надихався цією, цією інформацією, прийшов, порадував хлопців, вони кажуть, ти що, що, що трапилось? Що, ти, мабуть, карман цукерок несеш, нам тобі, мабуть, там пригостили там чимось. Кажу, ну, саме головне, що мені сказали, мені підтвердили, що Херсон український. Але я, відверто кажучи, я думав, що він український, але я не думав, що його продовжують вбивати.
Володимир Миколаєнко зізнається, в російській неволі у нього змінився світогляд.
Пригадував, як коли там приходиш після роботи, там тебе онуки зустрічають, дідушка, ми так тобі радіємо, давай разом там якийсь фільм подивимось, давай ми з тобою ночувати будемо там. А я кажу, я так втомився, хлопчики, дайте мені спокою. І я згадував це в полоні, думаю, я б отак от взяв би в охапку цих онуків, і нічого мені не треба в житті іншого.
Тепер у планах Володимира більше часу проводити з рідними, а по закінченні війни допомагати у відновленні рідного Херсона. Сергій Бордюжа, Юлія Макаренко.